Світло на свічнику твого життя. Роздуми над Словом Божим на четвер третього звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус промовив до людей: Хіба приносять світильник, щоби поставити під велику посудину на зерно чи під ліжко? Чи щоби поставити на свічнику? Тому що немає нічого прихованого, яке б не виявилося, і немає таємного, яке б не стало явним. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає. І він говорив їм: Зважайте на те, що чуєте. Якою мірою міряєте, такою й вам відміряють, і додасться вам. Адже хто має, тому дасться, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Світлом є християни, учні Ісуса Христа, про що нам говорить сам Господь. Ви сіль землі, ви світло світу. Сьогодні Господь повчає, що цього скарбу неможливо приховати ані під ліжком, ані під посудиною. Його потрібно тільки поставити на свічнику. Чим є отой свічник? Думаю, що це конкретне місце і ситуація твоєї історії, те, що ти зараз переживаєш. Йдеться про те, щоб саме там ти був свідком любові Бога до світу, щоб ти був світлом для інших. Бути світлом – це давати надію на спасіння. Коли в темному лісі під час жахливої бурі хтось має світло, він стає знаком надії на порятунок. Якщо занедбаєш цю місію, Господь допоможе її відновити. Яким чином? Вважаю, що саме про це говорить книга Откровення. Ангелові Ефеської церкви напиши: Я маю проти тебе те, що залишив ти свою першу любов. Тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла. Коли ж ні, то прийду до тебе незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся.
Якщо відчуваєш переміни у своєму житті, невеличкий струс, можливо, це Господь хоче відновити твоє покликання бути світлом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.